Володимир Ланда, старший економіст Центру економічної стратегії, доєднується до нашого ефіру. Ну і от хто, як не він, роз'яснить. Я сподіваюсь, от власне, що ж таке ті рідкоземельні чи рідкісноземельні метали, яких от вже теж почали називати, що воно таке. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго вечора, слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Пане Володимире, ну от справді, я часто прошу людей, ну експертів, фахівців пояснити, так би мовити, на пальцях, але це та ситуація, коли я, звісно, читав про те, що це, всі про це пишуть, що таке ці метали? 17 хімічних елементів, які належать до лантаноїдів, до двох елементів зі схожими властивостями скандію ітрію. От я прочитав, мені це точно мало про що сказало. Я не уявляю навіть, як виглядає, от так, як виглядають ці метали і чого називають рідкоземельними, зі зрозумілими, хіба що є ще рідкісні метали, так, церій, неодим, теж не розумію. Це різні речі чи це про одне й те саме? Поясніть, будь ласка, простим смертним.
Так, дійсно, тут важливо почати з дефініції, тому що дефініція – це складно не тільки для більшості громадян, а, як виявилося, і для керівників держав, тому що, вочевидь, Трамп сказав про рідкісноземельні метали, маючи на увазі щось інше, тому що рідкісноземельних металів, ви кажете, що важко це уявити, але щоб простіше уявити, це три елемента з основної частини хімічної таблиці періодичних елементів і 14 елементів лантаноїдів. Це, якщо пам'ятаєте зі шкільних часів періодичну таблицю, це ті, що були в нижньому рядочку, отак от поспіль в одному з двох рядочків. Це елементи, які дійсно вкрай рідко зустрічаються в нашій природі, і хоча їхні запаси в світі оцінюються близько 110 мільйонів тонн, це всіх разом, всіх цих 17, проте світове виробництво воно набагато менше, тому що зазвичай ці елементи містяться в невеликих концентраціях. Буквально 300 з чимось тисяч тонн на рік на весь світ, причому 2/3 з цього виробляє Китай, на другому місці США. І, власне, це те, що формально є рідкісно земельними металами, але, вочевидь, Дональд Трамп говорив про щось інше, і коли президент робить такі певні помилки, зазвичай ми чуємо через годину, через дві, як або його прес-служба, або хтось інший виправляє і каже, що насправді малося на увазі. Але не в даному випадку. В даному випадку світові лідери також реагують на тези про рідкісноземельні метали. Ну, рідкісноземельні на Україні теоретично є в надмалих концентраціях. В якихось рудах можна знайти умовно скандій, але це точно не в якихось суперпромислових масштабах. Скоріше за все йдеться, як ви дійсно зазначили, про рідкісні метали, які не належать до цих 17 рідкісноземельних. Це що мається на увазі? Це ті метали, які дійсно не часто зустрічаються в природі, зустрічаються умовно в 10, 15, 20 країнах, але так сталося, що в Україні вони є. І це передусім, скоріше за все, йдеться про літій або титан, можливо, меншою мірою про нікель чи кобальт, чи якісь інші поліметалічні руди.
По цих металах ситуація різна. Якщо титан розробляється десятиліттями в Україні, у нас є об'єднана гірнича хімічна компанія, яка приватизована майже за 4 мільярди гривень, триває виробництво цього металу, то, наприклад, літієві поклади у нас не доведені до ладу, більшість з них не розробляється. На одне родовище є ліцензія, але також там до промислового видобутку літію справа не дійшла. І інше, що заважає, це, звичайно, окуповані території, тому що у нас більше металів, більше родовищ знаходиться в центральній та східній частині України, тому багато родовищ і на окупованих територіях, багато родовищ на наближених до фронту територіях, і навіть є родовище одне, яке прямо на лінії фронту перебуває зараз. І, власне, звичайно, ми не можемо казати, що ми робимо в умовах війни якісь супервеликі інвестиційні проекти. Що ми можемо зробити як держава, то це сконцентруватися на тому, що це може бути фактором досягнення сталого миру для України. Тобто ми часто скаржилися, що іноді партнери схиляють Україну до переговорів, нав'язуючи якісь умови, які для нас є неприйнятними. То зрозуміло, що для нас є неприйнятними втрата суверенітету, для нас є неприйнятними визнання російської окупації. Але якщо про такими умовами можуть бути, наприклад, спільне отримання прибутків з майбутніх родовищ, яке передбачатиме іноземні інвестиції і сплату податків в Україні, і створення робочих місць в Україні, то, звичайно, ця пропозиція набагато краще того, про що я говорив раніше. І, звичайно, це такі пропозиції, які варто сприймати. І якщо є така точка інтересу і американських, і європейських не просто підприємств, об'єктів господарювання, але й політиків найвищого рівня, ми як держава абсолютно точно маємо це використати на благо України, щоб наблизити сталий і тривалий мир. Тому що якщо ми матимемо східну частину України, в якій будуть родовища рідкісних металів, які будуть розроблятися міжнародними компаніями, з транснаціональними компаніями, звичайно, агресор багато разів подумає перед тим, як зазіхати на ці території, бо він зачепить інтереси одразу багатьох, багатьох країн. І це буде супротив, проти якого він не вистоїть. Це не буде там багато-багато пакетів санкцій, це буде швидка і рішуча відповідь. Тому залучення їх до видобутку корисних копалин – це дуже важливий фактор безпеки, причому не тільки економічний, але й геополітичний.
Пане Володимире, але от, ну, тут же ж, очевидно, треба розуміти, а що, ну, все одно, якщо в нас частина території захоплена і значна частина, так, оцих запасів цих корисних копалин знаходиться там, то, ну, виникає ж питання, а що реально, тобто, що в яких кількостях ми можемо там, ну, запропонувати, що може бути питанням оцих торгів. То з того, що ви перелічили, там літій, титан, нікель, що ще, от що цікаво американцям, що саме так, і для чого, ну, як вони використовують це все? От станом на зараз навіть так, ну і з яких джерел, знову ж таки, вони сьогодні беруть, от, власне, забезпечують ці свої потреби, цей попит?
Ви раніше згадали оцінку Forbes, і так вже трапилося, що її робив саме я 2 роки назад, працюючи у Forbes Україна.
Ага.
І дійсно тоді оцінка на той момент всіх корисних копалин становила близько 15 трильйонів доларів, але справа в тому, що це включає абсолютно всі корисні копалини, вартість всіх копалин, які перебували на території України. Тобто це включало як ті копалини, що розробляються, родовища яких розробляються, так і ті, які не просто лежать глибоко в землі, а які розвідані, але їх, наприклад, економічно недоцільно за поточними цінами видобувати. Тобто видобуток коштує більше, ніж їх ринкова вартість. І також, звичайно, це включало як копалини на контрольованих, так і на неконтрольованих територіях. І ми розуміємо, що більшість цієї вартості складали саме ті копалини, про які ми традиційно говоримо, це залізна руда, вугілля, і вони забезпечували також близько 70% загального обсягу. Але це не такі копалини, які є в дефіциті в світовому. І ми зараз говоримо більше саме про рідкісні метали, які забезпечують менше обсяги, але є стратегічно важливими. Тобто, незважаючи на те, що їх не так багато,
Бодай приблизно їхню вартість можна оцінити, от тих, що залишаються на неокупованих територіях?
ну, насправді, я думаю, що ми втратили трохи більше половини всього запасу. Тобто ми зараз на контрольованих частинах, я думаю, що перебуває дещо менше половини з цієї загальної суми, при тому, що, звісно, ніхто не буде будувати потужності в безпосередній близькості до лінії фронту чи тимчасового розмежування навіть за мирних часів. Це дуже великі інвестиції, їх треба робити, будучи переконаним в безпеці. Інша справа, що за інвестиції в Україну вони точно пов'язані з більшим ризиком для інвесторів, але у разі, якщо цих ризиків вдасться уникнути, вони пов'язані з більшими прибутками. І, тобто, якщо ми бачимо, що титановий бізнес був проданий за 100 мільйонів доларів, також ми бачимо, що це одна з цементних компаній зайшла в Україну минулого року, також на 100 мільйонів доларів приблизно. Тобто інтерес є. Тобто деякі компанії вважають за необхідне заходити в Україну, бо дійсно вони розуміють, що якщо буде укладена якась мирна угода, і всі зрозуміють, що Україна є велике поле для інвестицій і почнуть досліджувати це, то буде запізно. Будуть ті, хто це вже таку аналітику зробив і вже приготував гроші, і знає, в які об'єкти варто заходити. І, власне, як щодо вашого питання, як будуть використовувати ці метали, ну, літій набув популярності в останні роки через поширення батарей, як на мобільних телефонах, так і на автомобілях, які раніше виготовлялися, ну, автомобілі, відповідно, їздили на нафтопродуктах, а батареї з інших металів. А титан може бути як сировиною в певних видах там хімічної промисловості, але основна мета, я думаю, інтересу до титану – це використання його як конструкційного матеріалу у літакобудуванні і у космічному машинобудуванні.
Я просто про що подумав, пане Володимире, от стосовно конкретно літію, так, мені там трапилась інформація, що ну, зараз ми розуміємо, що там світ вже, ну, практично, можна сказати, завершує використання двигунів внутрішнього згорання, переходячи повністю на електромобілі. І от такий приклад, що в двигуні внутрішнього згорання використовувалось десь близько кілограма, ну, там, чи літію, чи з якимись домішками там інших металів, так? А от, до прикладу, вже електромобілі, от там Toyota Prius наводиться, то там 25 кілограмів. Ну, тобто ми розуміємо, що в зв'язку з там переформатуванням автомобілебудування попит буде зростати. І от виникає питання, а чи нам доречно зараз отак, я розумію, там питання безпеки, але в подальшому чи не зіграє це такий злий жарт, чи недоречно все ж таки нам би було задуматись про власний видобуток? Я не знаю, чи можна там говорити про будівництво там в перспективі заводів з виробництва електромобілів і так далі. Ну, але принаймні видобувати і вже продавати готовий продукт.
Ну, звісно, буде краще, якщо ми опануємо випуск не просто металу, а літієвих батарей. Про це складніше, це потребує залучення ширшого кола інвесторів, це потребує залучення технологій. І для цього інвестори мають розуміти, що не просто настав мир, а настала більш приваблива економічна ситуація для інвестицій. Тобто, якщо під час війни ми розуміємо, що податки іноді мають підвищуватися, то після війни, коли буде стадія відбудови, буде потреба в тому, щоб податки зменшити для того рівня, щоб максимальна кількість інвесторів зайшла в Україну і максимально внутрішні виробники також могли бути успішні.
Я це розумію, пане Володимире, але от я маю на увазі, ну от а зараз як виглядає видобуток цих корисних копалин? Що взагалі там зроблено за останні роки, за роки незалежності України загалом? Просто завжди є, знаєте, оцей страх в людей, особливо, ну, страх розбазарювання, щоб ми просто не втратили це все, не віддали там за безцінь. Єдине, в нас дуже мало часу, буквально хвилинка.
Ринкові ціни є, тобто дешевше, ніж по ринкових цінах, ніхто не буде продавати. Це економіка. Єдине, що важливо, що якщо нафтовий цикл, про який ви згадали, тривав майже 200 років, то є версія, що літієвий цикл може бути значно коротшим і не триватиме 200 років.
Угу.
Технології не стоять на місці, можливо, батареї виготовлятимуться з інших матеріалів. Попит на літій є саме сьогодні, ми розуміємо, що він не зникне завтра чи через рік, проте ми не можемо гарантувати, що він такий саме буде великий через 20 чи 30 років. Тому, власне, активувати цю тему треба сьогодні, і добре, що Заходу вона теж цікава.
Угу.
Це такий несподіваний рятівний круг, бо у нас несподіванки були часто зі знаком мінус. І коли ми отримуємо позитивні новини, на які ми не сподівалися, це новини, які треба використовувати задля досягнення миру передусім.
Я сподіваюся, що це дійсно позитивна новина, яка в перспективі втілиться в якийсь конкретний результат. А вам, пане Володимире, надзвичайно дякую за роз'яснення. Ну, точно, ну, мені стало зрозуміло, сподіваюся, нашим глядачам теж бодай ясніше. Ну і якщо будуть треба додаткові роз'яснення, то знову ж таки будемо до вас звертатись. Дякую вам наразі за цю розмову. Володимир Ланда, старший економіст Центру економічної стратегії, був з нами на зв'язку. Говорили ми про